Серед кучугур сміття граються діти. Дорослі не лишили їм вибору, побудувавши майданчик біля смітника. Утім, малі вже принюхались. Запахи відчуваєте чи ні?
Ні.
Шановні депутати, давайте зараз усі сядемо на свої місця і будемо приймати рішення. Будь ласка, сядьте всі на свої місця, ми його обговоримо. Будь ласка.
А так депутати Києво-Святошинської райради намагаються вирішити проблему цих дітей. Відтоді, як місцеві заблокували роботу сміттєзвалища, двори у Тарасівці тонуть у відходах.
Ці люди вже тримали майже цілу неділю мусор вдома. Ну, розумієте, і сьогодні пообіцяли, повісили оголошення, що сьогодні повинна бути машина. І люди зранку всі повиносили дружно викинути мусор. Ну, машини немає.
Результати екологічних досліджень шокують. Мешканці сіл, де розташоване масштабне сміттєзвалище, хворіють на онкологію майже втричі більше за інших. Через наявність у воді, землі і повітрі всіх елементів таблиці Менделєєва. Лише рівень ртуті перевищує норму в дванадцять разів.
Це не кола, але колір Кока-Коли. І ми хочемо це подарувати голові ер де а. Це з озера, яке знаходиться на сміттєзвалищі.
Сміттєва буря дісталася до районних депутатів і адміністрації. Народні обранці і чиновники тепер просто мусять прийняти рішення. Люди прозоро натякають, особливого вибору немає.
Треба, по-перше, однозначно, нормально налагоджити роботу по переробці цього сміття. Шановні, шановні колеги, я ще раз наголошую на тому, що рішення приймати вам. Але мені хочеться, щоб ви все ж таки для себе проаналізували наслідки кожного пункту цього рішення.
Тут депутати і чиновники на всякий смак. Немає лише ключової діючої особи. Зараз керівник комунального підприємства, який, власне, і підписав договір зі Львовом, перебуває на лікарняному. Очевидно, що львівське сміття підкосило і його здоров'я.
Людина зараз вкрай тяжкому стані, вкрай тяжкому.
Це Сергій. На територію пускати боїться, тому спілкується з нами виключно з-за ґрат. Він радник гендиректора ка пе. Каже, Юрій Пономарьов настільки тяжко пережив цькування і кривду, що зліг і швидше за все без свідомості. Мабуть, аби взагалі не помер, чиновнику оголосили лише догану. Чому не порадились з громадою перед тим, як заключати договір е, зі Львовом?
Його пропозиція.
Це просте питання.
Пояснюю.
Не після, а до.
Пояснюю. Генеральний директор, як і директора інших підприємств, не погоджують з громадою укладання договорів.
Скільки комунальне підприємство заробило на львівському смітті, радник ніби не пам'ятає, бо навіть офіційні цифри можуть здатися захмарними.
Одну машину завозять, десять пропускають за нал і так далі. Одна, одна людина за день створює один кілограм сміття. Його вивозиться, на цьому Е, Хтось заробляє, заробляє нелегально. В Грибовицькому сміттєзвалищі люди провалилися в глибину. Чому? Через те, що в тариф було послуг закладено ці кошти, а вони були просто розкладені. Провалитись, коли буде пожежа, можна точно так же на Крюківщинському сміттєзвалищі.
Еколог каже, стихійне сміттєзвалище однозначно підлягає закриттю, а земля – глибокій санації. Для цього в цивілізованому світі вже давно існують так звані кіотські кошти. Це ті, що виділяє Японія на екологічні програми. Україна таких грошей має аж мільярд. Але депутати продовжують клеїти дурня і п'ять годин поспіль не можуть прийняти рішення – закривати отруйний Тарасівський полігон чи ні.
Шановна громада, ми зібра... ви вимагаєте приймати рішення. Почалося прийматися рішення. Один з депутатів забрав е, протокол.
Зрештою, під страхом перевиборів народні обранці таки голосують за закриття полігону. І тепер вже п'ять містечок і сіл змушені вигадувати, куди їм везти своє сміття. Поки що добро дає Васильківський полігон, але як довго терпітиме тамтешнє населення? Утім, депутатів це вже мало хвилює. У них за регламентом інше, нагальне – нагородження переможців в депутатських змаганнях з їхнього професійного спорту – перетягуванні канату.
Хотів би нагородити Олексія Сергійовича Нестеренка, який теж приймав участь і також зайняв третє місце.